Що з вами, відьмочками, робити? Що ж ви так накуролесите, а потім до мене приходите? Подавлення волі, да, подавлення волі йде, причому жорстко, подавлення волі.
Добре, що ти є.
Розумієш, воля людини є закон. Вона навіть багато в чому сильніша божественної волі, в чому ти і замисел для еволюції душі. А коли ви починаєте різними ритуалами, да, впливати на волю іншої людини, забирати цю волю, ви ж ламаєте життя і цій людині, і собі, тому що перекриваєте зв'язок ваш божественний. Да. Да, вас дуже легко підхоплюють певні, да, структури егрегоріальні, починаєте бути в служінні їм. Але ж ти ж розумієш, що поки ти от живеш, поки ти ще генеруєш енергію, ти їм цікава. Потім, коли енергії не буде, там і їм цікаво не будеш. І канал, да, зв'язок утрачений буде, не зможеш уйти нормально. Чому страждання потім відбуваються у вас у всіх? Що робити з вами? Не хочу тобі допомагати. Не хочу.
Хочеш допомагати?
Ну, не хочу.
Ти що? Ну, будь ласка.
Ну не хочу, тому що зараз допоможу, блін, а зрозумієш чи ти причину свою, першу причину. Давай, починається, давай. Що ти бачиш зараз?
Вот.
Давай! З ким я розмовляю? З ким я розмовляю?
Я.
З ким розмовляю? Ім'я назви своє. Ім'я назви своє.
Герчі.
Давай! Давай.
Герчі.
Угу, давай. Чому вчиш її? Вчиш чому її?
Зради.
Що хочеш від неї? Повернись, повернись, ніхто нікого не відпускає. Повернись. Давай домовлятись. Давай домовлятись. Можу влаштувати тобі. Підеш в істочник істинної любові, там безлімітна кількість енергії, там тобі допоможуть переродитись в іншу форму життя. Давай. Або розірве тебе тут, або розірве тебе тут.
Чого хочеш?
Та, або розірве тебе тут. Відпусти її. Відпусти її. Вона все зрозуміла, зрозуміла. Давай, вирішуй. Поверни мені її зараз. Поверни мені її зараз. Мені вона потрібна.
Добре. Сонце, ти зі мною зараз? Ти зі мною зараз? Ти чуєш мене?
Так.
Допоможеш мені?
Я відчуваю це світло всередині.
Відновлюйся.
Воно
Відчувай. А відчувай, як воно зараз повністю по твоїм меридіанкам, по твоїй всій лімфатичній системі. Прям візуалізуй. Розтікається ця любов, заповнює кожну клітинку, кожну частинку твою. Заповнюйся, заповнюйся. Давай.
Воно зігріває оцей холод, яким я.
Давай. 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 Давай, ти чиста вже. Можна обніму тебе?
Так, дякую. Мені потрібно зараз це.
Давай. Я знаю. Давай.
Я м'яка, я ніжна, я якась така тендітна.
Угу.
Вообще
Будь ведаючий, але неси любов і блага людям, не страждання. Почула мене?
Так, любов і благо.
А наступного разу не витягну вже. Почула мене?